Як живуть українці в Англії? Правда без прикрас. Коли ми уявляємо собі Англію, одразу малюються картинки: туманний Лондон, червоні автобуси, чай о п'ятій, суворий король Чарльз. І, звісно, ці їхні легендарні і дощі, що капають, здається, навіть із сонця. Але як там насправді живеться нам, українцям? Особливо зараз, коли стільки наших опинилося у Британії не за власним бажанням, а рятуючись від війни. Спочатку культурний шок. Тут усміхаються всі. В магазині, на вулиці, навіть у транспорті. Спочатку думаєш: ого, які добрі люди, а потім розумієш, це така форма ввічливості, а не пропозиції дружби. Британці дуже стримані, на відміну від наших сусідів. Вони не заглядають у твої пакети з продуктами і не запитують, чого ти ще не заміжня. Але якщо познайомишся ближче, можуть бути дуже добрими і відкритими. Житло – це окрема історія. Хтось потрапляє до англійських сімей, де тебе зустрічають чаєм і печивом. Іншим доводиться ділити маленьку кімнатку з трьома незнайомцями, які розмовляють різними мовами. А ще в Англії є така фішка – окремі крани для гарячої і холодної води. Так, двадцять перше століття, а ти або обпалюєш руки, або замерзаєш. Робота. Українці тут всюди, від кав'ярень до великих офісів. Хтось збирає полуницю, хтось працює в магазинах, а дехто вже відкриває власний бізнес. Британці цінують працьовитість, а ми саме такі. Є нюанс: зарплати наче й хороші, але коли платиш за оренду, транспорт і все інше, гроші тануть, як туман у Лондоні. Мова. Якщо ти думав, що знаєш англійську зі школи, то реальність тебе швидко поставить на місце. Британський акцент може збити з пантелику навіть тих, хто дивився фільми мовою оригіналу. Але наші люди не здаються, ходять на курси, дивляться Ютуб, а діти взагалі через місяць вже базікають, наче народилися тут. Діаспора. Українська громада – це справжня сила. Є фестивалі, марші на підтримку України, концерти, недільні школи для дітей. Тут ти завжди знайдеш людей, з якими можна і борщ зварити, і за батьківщину поговорити.
Погода. Про це треба знати заздалегідь. Якщо ти любиш сонце, Англія тебе перевиховає. Тут може бути чотири пори року за один день. Зранку дощ, вдень сонце, ввечері вітер, а потім знову дощ. Але британці кажуть, немає поганої погоди, є неправильний одяг. Чи легко тут? Ні. Нудьга за домом, документи, мова, нові правила життя. Але ми, українці, скрізь проростаємо, як трава крізь асфальт. Хтось уже будує плани залишитися, хтось мріє повернутися додому. Але всі тут пам'ятають, хто ми є – сильні, працьовиті, сміливі. І найголовніше, куди б ми не потрапили, ми не втрачаємо себе. Англія дала багатьом із нас шанс на безпеку, новий старт, а ми натомість привнесли сюди свою душу, традиції, мову та, звісно, український борщ і наші смачнющі вареники. А ще ми дуже полюбляємо печену картоплю з салом, українським справжнім салом.
Saddle up and dance. Baby, take a chance. This cowgirl needs romance. Baby, take a chance.
Saddle up and dance. Baby, take a chance. This cowgirl needs romance. Baby, take a chance.